Шановні друзі, запрошую вас в суботу на одинадцять годин на мій черговий сніданок, де ми будемо з вами мати дискусію навколо дуже цікавої і актуальної теми. Її назва «Прагматичний націоналізм як ідеологія майбутнього президента». Особливо актуальна ця тема у світі подій, які відбулися на цьому тижні. Воєнний стан. Я буду також розглядати поведінку президента з точки зору прагматичного націоналізму, які дії мав би застосувати прагматичний президент, націоналіст відносно ворогів України як внутрі нашої держави, так і поза її межами. Будемо розглядати і можливі економічні санкції, раціональні, повторюю, санкції проти Росії. Будемо розглядати і підтримку українських, проукраїнських структур і процесів, як в Україні, в тому числі і надання Україні Томосу, так і за межами України. Я хотів би звернути увагу вашу і влади на такі процеси, як програми фінансування Росією деяких лідерів східноєвропейських країн, які потім роблять гучні заяви не на користь України, а на користь Путіна. І обговорити ще актуальні питання навколо оцієї теорії прагматичного націоналізму. Я вірю, що прагматичний націоналізм має стати майже державною ідеологією сучасної України. Отже, до зустрічі в суботу.